В цьому випуску: Я побив Усика, і це багато що про мене говорить. Гучна заява Шона Портера. Жорсткий нокаут в другому раунді. Вірджил Ортіс проти Еріксона Лубіни. Повернення легенди. Шелестюк впевнено розбив венесуельця. Відомий наступний суперник Мозеса Ітауми. Мегафайт вже цієї зими. ГРІМ З ЯСНОГО НЕБА. Усик погодився на бій з тим, кого ніхто не чекав. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Колишній чемпіон світу за версією WBC та IBF у напівсередній вазі до 67 кг американський боксер Шон Портер, якому вже 38 років, несподівано повернувся до спогадів про свою аматорську кар'єру. Він перемагав нинішнього абсолютного короля надважкої ваги Олександра Усика у 2006 році. Саме про це Шон вирішив відверто розповісти, пояснюючи, як все було і чому цей епізод залишається частиною його боксерської спадщини. Я не єдиний, хто переміг Олександра Усика, але знаєте, він чемпіон у надважкій вазі зараз. Ми билися в середній вазі, я був чемпіоном у напівсередній вазі. Я думаю, що це багато говорить про те, яким боксером я був. Я був відомий своїм агресивним стилем боксу, але в аматорському боксі, особливо коли ми билися з Усиком, справа була радше в системі очок. І головне було уміння зблизитись, завдати удари, відійти. У мене були якості, яких не було у багатьох інших хлопців, і це дійсно допомагало мені різко скорочувати дистанцію. Тож це частина моєї кар'єри бійця, якою я безумовно пишаюся. Ми з ним не говорили про той бій, але він, звичайно, пам'ятає це. Я думав про це, ми були ще молоді, але знову ж таки ми билися, коли нам було по 20-21 року. Ми бачилися з ним потім в Саудівській Аравії. І я просто поплескав його по плечу і помахав йому рукою. Він повернувся, встав і висловив до мене повагу. Це для мене було особливо. Ти завжди висловлюєш повагу іншим, але мені здалося, що він це зробив навмисно. Мабуть, він тоді подумав, я маю встати і висловити повагу цьому чоловіку, бо я знаю, хто він. Поринь у світ боксу разом з Favbet. На момент тієї поразки на аматорському рівні Олександру Усику було всього 20 років, він лише починав свій шлях. У тому ж 2006 році він провів свій перший офіційний бій проти ще одного майбутнього топового українця Сергія Дерев'янченка і вже тоді виграв. А Портер дебютував в аматорах на 4 роки раніше, у 2002-му, тобто мав суттєву перевагу в досвіді, кількості боїв і тактичній зрілості. Усик взагалі мав 12 поразок у аматорах, одна з них навіть нокаутом, і це нормально. Майже всі великі чемпіони програвали на початку, але вже у профі Усик показав зовсім інший рівень, чистий рекорд без поразок, жодного нокдауну, а головне – абсолютний чемпіон у двох вагових категоріях. І тут напрошується важливий висновок. Усик став тим, ким став не лише завдяки таланту, а перш за все завдяки дисципліні, постійній роботі, праці над собою та цілеспрямованості. Саме це і відрізняє чемпіонів, не те, як вони починають, а те, як вони доходять до вершини.
В ніч на 9 листопада Техас став ареною справжнього боксерського вибуху. У ринзі зійшлися два американські хижаки першої середньої ваги до 70 кг. 27-річний тимчасовий чемпіон WBC Вірджил Ортіс з рекордом 23 перемоги, 0 поразок та 21 нокаут вийшов проти одного з найміцніших претендентів сучасності 30-річного Еріксона Лубіна, рекорд якого складає 27 перемог, 2 поразки та 19 нокаутів. Це був не просто поєдинок, це була зустріч двох людей, які звикли домінувати, ламати суперників фізично та морально. З перших секунд Ортіс пішов на повну, він не збирався розвідати обстановку чи потягнути час. Він одразу без тіні сумніву притиснув Лубіна до канатів, завантажуючи його лютим темпом. Серії ударів в голову, різкі пробивання по корпусу. Лубін бачив усе, але не встигав нічого зробити. Спроби контратакувати з дальньої дистанції виглядали радше жестами виживання, ніж продуманою відповіддю. Тиск був постійним і брутальним. А вже на початку другого раунду Ортіс просто перетворив ринг на клітку, загнавши Лубіна у кут, де той залишився фактично без варіантів на порятунок. Потужна довга зла серія ударів обрушилася на голову та корпус претендента. Лубін похитнувся, захист став сипатися, очі почали плисти. І в той момент рефері втрутився. Приблизно на позначці 1 хвилина 40 секунд другого раунду бій було зупинено. Лубін більше не міг захищатися, а Ортіс навіть не збирався зменшувати темп. Фініш вийшов швидким, жорстким і однозначним. Сила ударів Ортіса, його холоднокровність та абсолютний контроль – все це знову показало, що на сьогодні він є одним із найнебезпечніших фінішерів до 70 кг. Соцмережі буквально вибухнули, вони хвалили не просто нокаут, а манеру розгрому. Це був меседж всьому дивізіону: Ортіс тут, і він не жартує. Але на цьому шоу не закінчилося. Прямо після оголошення результату в ринг піднявся ще один монстр – тимчасовий чемпіон WBA, який заради переходу в цю вагу відмовився від повноцінних поясів IBF та WBA у ваговій до 67 кілограмів. 28-річний феномен і улюбленець Америки Джарон Бутс Еніс із шаленим рекордом 35 перемог, 0 поразок та 31 нокаут. Він кинув виклик Ортісу і дав зрозуміти, що тепер це його дивізіон, а такі як Ортіс і Фундора лише невеликі перепони на його шляху. Ринг на секунду завмер, дві непереможні машини, обидва божевільні панчери, обидва непереможні. Бійці провели напружений бій поглядів. Якщо це шоу дійсно організують, то цей бій буде цікавіший за будь-який чемпіонський поєдинок. Адже в рингу зійдуться два дійсно круті панчери свого дивізіону, і це буде жорстко, дуже жорстко. В ніч на 9 листопада у Кіто, Еквадор, відбулася подія, на яку мало хто звернув би увагу, якби не одне ім'я. У ринг повернувся легендарний український боксер, 39-річний Тарас Шелестюк, рекорд якого складає 20 перемог, 0 поразок, 1 нічия та 12 нокаутів. Уродженець Макіївки, який ще у 2012 році стояв пліч-опліч в олімпійській збірній з такими мастодонтами, як Олександр Усик, Василь Ломаченко, Денис Берінчик, Олександр Гвоздик. І тоді здобув бронзу Олімпійських ігор.
А роком раніше, у 2011-му, виборов золото чемпіонату світу. Його аматорська кар'єра – це еталон таланту і дисципліни, однак у професійному боксі щось пішло не так. При тому, що він жодного разу не програвав до 39 років, у нього так і не з'явився по-справжньому статусний суперник. Час ішов, кар'єра застигла, а бокс не дає другий шанс так просто. Цього разу суперником Шелестюка став улюбленець місцевих глядачів венесуелець Ентоні Саес з рекордом 5 перемог, 6 поразок, 1 нічия та 4 нокаути. Бій проходив у межах вагової категорії до 66,7 кілограмів. Початок поєдинку був спокійним, більш схожим на обережну розвідку, де обидва намагалися зрозуміти темп один одного. Ближче до середини бою стало очевидно, що клас – це те, чого не сховаєш. Шелестюк почав тиснути, підрізати кути, нав'язувати свій стиль і влучно працювати комбінаціями. Саес почав стрімко просідати, часто опинявся у невигідних позиціях, і саме тоді стало зрозуміло, український ветеран усе ще добре знає, як керувати боєм. У восьмому раунді Шелестюк зловив момент і відправив венесуельця в нокдаун. Саес піднявся, але було видно, що сил майже не залишилося. Він ледве тримав темп, ковзаючи на межі зриву. Здавалося, що ще трохи, і він просто паде на настил. Однак Ентоні дотягнув до фінального гонгу, проявивши витривалість і впертість. За результатами 10 раундів судді одноголосно віддали перемогу Тарасу Шелестюку. З одного боку повернення вдалося, з іншого – жорстка правда боксу. 39 років – це вік, коли думати про чемпіонські пояси майже завжди запізно. Особливо, якщо кар'єра була втрачена саме тоді, коли мала розквітати. А от інший українець, 33-річний уродженець Одеси Арнольд Хегай з рекордом 23 перемоги, 2 поразки та 14 нокаутів, несподівано отримав свою можливість стати повноцінним чемпіоном. Уже 15 листопада приблизно о 3-й ночі за київським часом він вийде в ринг у Мексиці проти місцевої легенди та чинного чемпіона WBO 31-річного Рафаеля Еспінози, рекорд якого складає 27 перемог, 0 поразок та 23 нокаути. Бій пройде у напівлегкій вазі до 57 кілограм. Так, у Арнольда мало шансів, його привезли на убій, на домашній ринг чемпіона, але саме такі бої народжують апсети. Якщо Хегай потрапить точно та вчасно, світ може прокинутися з новим українським чемпіоном. І це ще не все на найближчі дні. Справжній британський вибух очікується в Лондоні на стадіоні Тоттенхема. 15 листопада приблизно о 23:00 за київським часом відбудеться реванш, якого чекали. Кріс Юбенк-молодший з рекордом 35 перемог, 3 поразки та 25 нокаутів проти Конора Бена з рекордом 23 перемоги, 1 поразка та 14 нокаутів. Це бій у середній вазі до 72,5 кілограмів. Перша їхня зустріч півроку тому була вибуховою, брудною, нервовою і завершилася перемогою Юбенка за рішенням суддів, але залишила по собі багато питань і суперечок. Цього разу ні один не захоче віддавати навіть міліметр простору.
Британський молодий монстр надважкої ваги, 20-річний Мозес Ітаума з рекордом 13 перемог, 0 поразок та 11 нокаутів офіційно повертається у ринг 24 січня 2026 року. Це буде ще один крок у його стрімкому та амбітному злеті, який британська преса вже називає шляхом нового феномену. Суперником Ітауми стане 32-річний американець Джермейн Франклін, рекорд якого складає 24 перемоги, 2 поразки та 15 нокаутів. Боксер, якого у світі надважкого дивізіону точно недооцінювати не можна. Поєдинок пройде в Манчестері і стане головною подією великого вечора, присвяченого 45-річчю промоутерської діяльності легендарного Френка Ворена. Це не просто бій, це шоу, яке має показати, чи дійсно Ітаума той самий наступний великий чемпіон Великобританії. Мозес зараз іде на серії з 9 дострокових перемог поспіль, більшість із яких завершувалися ще до закінчення другого раунду. Його найбільш гучний останній тріумф – розгром Діліана Вайта в серпні в Ер-Ріаді, де Ітаума виніс ветерана технічним нокаутом у першому раунді. Його стиль жорсткий, холодний і майже безжальний. Він не розтягує бої, він приходить знищувати, як Майк Тайсон в своєму праймі. Джермейн Франклін програв обидва свої бої на британській землі. Спершу Діліану Вайту у 2022 році, а потім Ентоні Джошуа у 2023. Але тут важливо розуміти контекст. Обидві поразки були дуже близькими за рішенням суддів у рівних боях. Після бою з Вайтом велика частина аналітиків відверто заявила, що перемога мала відходити саме Франкліну. І проти Джошуа він теж не виглядав хлопчиком для биття. Це був жорсткий, щільний конкурентний бокс. І що головне, Франклін не зупинився. Зараз він іде на серії з трьох перемог. І остання з них над раніше непереможним казахстанцем Іваном Дичком, що дуже показово. Він не ветеран, не списаний матеріал, він у формі, у ритмі, у голоді до перемог. Так, хтось може сказати, Ітаума розніс Вайта за раунд, а Франклін йому програв. Але давайте чесно, Вайт у 22-му і Вайт у 24-му роках – це два абсолютно різні боксери. І Джермейн до того ж виглядав там не гірше, а іноді навіть краще. Франклін – це перше реальне серйозне випробовування для Ітауми. Це боксер, який може принести неприємний подарунок Френку Ворену на його річницю. Якщо Ітаума у січні швидко знесе і цього бійця, друзі, ви вибачте мене, але тоді вже можна буде думати і про бій з Усиком, тому що лише справжні претенденти на трон долають таких суперників легко. Колишній чемпіон світу відразу за чотирма престижними категоріями WBA, IBF, WBO та IBO, 36-річний американець мексиканського походження Енді Руїс, рекорд якого складає 35 перемог, 2 поразки, 1 нічия та 22 нокаути, несподівано повернувся в інформаційний простір із гучною заявою. За його словами, Олександр Усик, чинний чемпіон світу та один із найвпливовіших боксерів планети, у приватному листуванні нібито погодився на можливий бій. І хоча офіційних підтверджень немає, сам факт такої переписки вже викликав хвилю обговорень у боксерських колах.
Приблизно кілька тижнів тому ми переписувалися. Здається, першим мені написав сам Усик. Я відповів йому: брате, з великою повагою ставлюся до тебе. Для мене була б справжня честь вийти з тобою в ринг. І він мені відповів: усе буде в свій час, за волею Бога ми це влаштуємо. І коли я це прочитав, я подумав: ого, значить, шанс є, значить, ми колись зможемо зробити цей бій. Для мене це питання не тільки спорту, це питання поваги. Це доказ того, що я все ще можу битися з найкращими. І якщо Усик готовий, то я теж готовий. Останній бій Руїса відбувся у 2024 році. Тоді він провів важкий поєдинок проти ще одного американського велетня Джарела Міллера, який завершився у нічию. До цього у 2019 році Руїс увійшов в історію, створивши один із найбільших апсетів століття, коли сенсаційно нокаутував в сьомому раунді Ентоні Джошуа та став чемпіоном світу в надважкій вазі, відібравши в британця 4 пояси в Нью-Йорку. Він став першим чемпіоном світу мексиканського походження в цій категорії. Проте вже через півроку, у грудні 2019-го, Руїс втратив усе. У реванші в Саудівській Аравії Джошуа повернув собі пояси, перемігши Руїса одноголосним рішенням суддів. З того часу кар'єра Енді пішла на спад, довгі перерви, проблеми з дисципліною, зайва вага, відсутність мотивації. Усе це відкинуло його далеко від топів. Попри те, що вік у нього ще не критичний, його найкращий пік залишився позаду. На сьогодні Руїс – це боксер із гучним ім'ям, але без чіткої позиції в рейтингах. Його талант ніхто не заперечує, але його форма під великим питанням, тому навряд чи комусь буде цікавий його бій з Усиком. Але в боксі, як і в житті, може статися що завгодно. І якщо американець найближчим часом візьме себе в руки і видереться на вершину хевівейту, то там його буде чекати український отаман боксу. Друзі, а на вашу думку, хто наразі найкращий наступний суперник для нашого козака? Вордлі, Кабаєл, Ф'юрі чи може молодий панчер Мозес Ітаума? Або у вас є якісь свої варіанти? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!